Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні усно розв'яжемо задачу. Умова задачі. Добуток двох послідовних натуральних чисел дорівнює 72. Знайти ці числа. Перш за все, можна одне число прийняти за х, а друге за х плюс 1. Скласти рівняння, розв'язати та отримати результат. Але цю задачу можна розв'язати усно, за декілька секунд. Числа згідно умови натуральні. Натуральні – це числа, якими ми рахуємо. Тобто всі додатні числа, кожне наступне більше від попереднього на 1. Запишемо числа від 1 до 10 та розіб'ємо їх на пари. Одиниця двійка, двійка трійка, трійка четвірка і так далі. Добуток кожної наступної пари збільшується. Нам необхідно, щоб добуток дорівнював 72. Для прикладу візьмемо пару 9 та 10. Добуток 90. Тому слід рухатися вліво, в напрямку зменшення чисел. Наступна пара 9 та 8. Добуток 72. Отже, шукані нами числа будуть 8 та 9. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.